Вітаю, друзі! А гороскоп вдачі на десяте грудня такий для знаків зодіаку. Овен. Дійте сміливо, вдача посміхається там, де ви зробите перший рішучий крок. Тілець. На вас чекає фінансова знахідка, вигідна пропозиція або вдала покупка. Близнюки. Випадково почута фраза відкриє двері до успіху. Спілкування сьогодні ваш лотерейний квиток. Рак. Вдача у побутових справах. Вас чекає несподіваний комфорт або вирішення давньої домашньої проблеми. Лев. Ви сьогодні магніт для везіння. Ваша впевненість притягує подарунки долі. Діва. Завдяки вашій уважності ви уникнете помилки, що обернеться великою вигодою. Терези. Успіх прийде через знайому вам людину. Довіртеся партнеру чи колезі. Скорпіон. Ваша інтуїція підкаже, де захована вдача. Дійте тихо, але впевнено. Стрілець. Ви опинитеся в потрібному місці в потрібний час. Чекайте на цікаву можливість. Козиріг. Ваші зусилля помітить важлива людина. Вдача на боці тих, хто працює. Водолій. Несподівана порада від друга або колеги принесе геніальне рішення вам в цей день. Риби. Доля цього дня особливо прихильна до вас. Ви отримаєте щось, про що давно мріяли, і без зусиль. Якось так. Бережіть себе.